Тоді, колеги, давайте почнемо наше спільне засідання двох комісій. Е, Тоді давайте оберемо головуючого.
Я предлагаю вас.
Тоді голосуйте, кажіть.
Голосуємо, хто за головуючого.
Я голосую так. І секретаря.
Одностайно.
Кого оберемо секретаря сьогоднішнього спільного засідання?
Ну, давайте, секретаря можна.
Так, давайте голосувати. Хто за вас? Голосуємо. Дякую. Тоді регламент такий. Роз... Розглянемо питання, які будуть виноситися на наступну сесію сьогоднішню у нас позачергову. І регламент провести на протязі п'ятнадцяти, максимум двадцяти хвилин. Хто за таку пропозицію? Голосуємо. Дякую. Розпочинаємо тоді.
Перше питання, да.
Тоді по питанням, да. Про надання згоди на проведення будівельних робіт. Хто буде доповідати?
Департамент правового забезпечення.
Тоді кажіть, слухаємо вас уважно. Да, та з міста, з міста доповідати.
Місце ваше, так? Е, Пропонується на розгляд сесії питання щодо про надання згоди на проведення будівельних робіт. Це рішення пов'язано з тим, що його необхідність прийняття в тому, що згідно з пункту двадцять вісім порядку виконання підготовчих та будівельних робіт, затверджено постановою Кабміну номер чотириста шістдесят шість, на них надається згода власника відповідного нерухомого майна. Враховуючи, що власником нерухомого майна комунальної форми власності виступає міська рада, з метою пришвидшення відповідних процесів та уникнення необхідності прийняття кожного разу відповідних рішень міської ради, дані повноваження делегуються міському голові, в даному випадку секретарю, і воно приймалося і раніше по відповідних керівниках своєї територіальної громади, тому в зв'язку з зміною на секретаря пропонується прийняти цей проект.
Ну, це технічне питання, да?
Да.
Які пропозиції у депутатів будуть?
Підтримати.
Зауваження. Яка підтримати? Хто за те, щоб підтримати? Прошу проголосувати.
Дякую за увагу.
Дякую. Наступне питання про погодження використання земельних ділянок комунальної власності міста. Хто буде доповідати?
Муха Інна Інна Івановна.
Так, я, е, доброго дня усім. А, Ми, мабуть, удвох, да, доповімо. Я спочатку доповім технічну частину, а тоді Ігор Володимирович, якщо дозволите, да, більш, що стосується земельних ділянок. Е, дивіться, на минулій сесії міської ради ми уклали договір про співпрацю, меморандум, вибачаюсь, про співпрацю з ТОВ «Укрпалет Енерджі». Ми знаємо, що у зв'язку з агресією Російської Федерації наша енергосистема дуже зазнала значних пошкоджень. І а, недостатня кількість е, в цілому електричної енергії по регіону. Нам треба поповнювати наш баланс енергетичний нашого регіону, і для цього ми уклали е, меморандум про співпрацю з підприємством ТОВ «Укрпалет Енерджі». Ми провели, провели спільну з ними роботу, проаналізували ділянки е, можливості встановлення цих когенераційних установок на територіях наших котелень е, концерну міські теплові мережі з найближчими точками підключення до газових мереж і електричних мереж. І визначили ці потенційні місця, які і запропоновані а, для надання їм під будівництво цих когенераційних установок. Постанова Кабінету міністрів України тринадцять двадцять е, передбачає е, надання е, згоди власника, ну, то есть, тобто Запорізької міської ради, про використання земельних ділянок під будівництво когенераційних установок для поповнення енергетичного балансу у регіоні. Це якщо коротко, це сім земельних ділянок.
Да. Дивіться, ми з Олексієм Юрійовичем підготували проєкт рішення відповідний. Якщо у когось всі бачили, більшість, да, роздано там.
Та всім роздали.
Давайте подивіться, що у кого нема. Відповідне рішення це було на базі постанови Кабміну. Відповідне рішення ми підготували, на сесію будемо виносити і даємо пропозицію управлінням департаментом доробити, внести пропозиції по цьому питанню. Які ще будуть у вас доповнення?
Це сім ділянок, я трішки да, доповню, на територіях концерну міські теплові мережі, і установлення цих когенерацій нам забезпечить додатково двадцять п'ять мегаватт у систему нашу енергетичну нашого регіону.
На сьогоднішній день ви знаєте, наскільки це важливо. І дай Бог, щоб це у нас.
двадцять п'ять мегаватт це вони постійно передбачається, що вона постійно працюватиме, чи це якась буде е, ну,
Так, вони будуть...
А там, по-моєму, пів,
Ні.
маневрова, маневрова
півроку на.
Ні, ні. Дивіться, вони, можливо, вони можуть працювати у, там, у якомусь острівному режимі, кудись перенаправляти там електричну цю енергію, але вони будуть працювати постійно, круглорічно.
генерація?
Цілорічно.
А як ми ці локації обирали, обирали ці сім локацій? У нас же ж більш локацій таких, так?
Дивіться, максимальне треба під'єднання до мереж газопостачання найближчих і до мереж електричних, які зовнішні можуть приймати цю електропередачу.
Супротив.
Тобто оброблялись, да, дійсно, якщо обстежити в цілому все місто, то можливо, будуть теж місця, які, можливо, буде встановити ще якісь установки.
Тобто ми говоримо о, о семи цих, так, генераційних установках, то ще, якщо ця фірма ще захоче, то можна ще під'єднати буде, так?
Е, ну, в теорії так можна, але ми ж ще з вами е, чуємо всі доповіді нашого концерну міської теплових мереж, що концерн теж зараз впроваджує встановлення за допомогою спонсорських коштів теж будівництво когенераційних установок, установок теж на наших територіях котелень.
Чи, чи не ця фірма?
Тобто вже туди, ну, з такими обсягами, да, не, не газові мережі, не електричні мережі, вони не справляться, якщо туди ще щось. І територія нам не дозволить теж, оскільки там проходять комунікації і так далі, побудувати цю е, е, станцію.
А на скільки мегаватт кожна установка буде?
Е, від двох з половиною мегаватт. Вони всі від, від, від і до чотирьох і шести.
Від, від чи до? І до.
Там по двом одна котельня чотири і шість, і всі останні по два і три мегаватти.
А що ми з теплом будемо робити? Яке буде?
Тепло вони пропонують це е, надавати концерну за зниженим тарифом. Е, ну, або воно буде якби е, просто вироблятися.
Ну, це те, що меморандум ми підписали, там, да?
Так.
Там, з яким-то там, да? Разниця там п'ять відсотків, по-моєму, там було меморандум, да?
Так, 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 так.
Mm.
Які будуть пропозиції?
Підтримую.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати, давайте голосувати. Тоді виносимо спільне рішення на сесію міської ради. Дякую. Наступне питання про надання згоди на поділ нерухомого майна, що є спільною частковою власністю. Е, Ігор Володимирович.
Питання суто технічне. Сесія міської ради надає дозвіл на виділення долей приватному підприємству одну п'ятисоту та <clears throat> виготовлення в натурі одну п'ятисоту і чотириста дев'яносто п'ятисотих комунальної власності. Цією згодою ми надаємо дозвіл на фактичний поділ та делегуємо, сесія делегує повноваження щодо підписання цієї угоди безпосередньо Регіні Владиславівні Харченко. Питання технічне.
Про що мова? Про яку ділянку? Про, про яке питання?
Бульвар Шевченка, двадцять п'ять.
Це десята лікарня. Там поділ.
Ну, потім буде ж виготовлятися технічна документація і буде.
Проходить, проходить, була сформована земельна ділянка, був сформований об'єкт нерухомого майна і одна п'ятисота була у приватного підприємства ТОВ «Роджерс».
А зараз для того, щоб далі розвивати е, ці будівлі, е, цю територію, необхідно відокремити е, приватний інтерес ТОВ «Роджерс» е, від е, комунального, від в одиниці поділити.
Проект рішення на надання дозволу на поділ?
Да, об'єкти нерухомого майна.
В чому технічно надання дозволу?
Ну, це, да, це технічне питання.
Які пропозиції будуть? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
Ой, у нас за десять хвилин.
Так, да, впорались. Е, Всім сьогодні гарного настрою. Спасибі. Йдемо тоді на сесію.
До зустрічі на сесії.
Да. Дякую.